Голову Кіровоградської облдержадміністрації представили офіційно. Озвучити указ про призначення Сергія Кузьменка приїхав перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко. Проте процедуру намагались зірвати. Хто і навіщо, розповість Інна Примак.
Офіційне представлення Сергія Кузьменка анонсувалося на п'ятнадцяту годину. На захід прийшли й зо два десятки членів Євромайдану, які виступили проти призначення.
Теперь я вам хочу просто рассказать о его деятельности, чтобы вы понимали, что...
Вы биограф этого человека. Мы его знаем хорошо. Нам не надо рассказывать.
Присутні у залі постійно сварилися.
Вот мои глаза, вот мои руки. И мне ни копейки никто не давал.
Заспокоїти майданівців намагався перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко. Проте активісти слухати не хотіли. Посадовця увесь час перебивали та кричали.
Я би хотів, би, да, щоб все-таки, я хотів би, щоб ми вели діалог, а не кричали, не викрикували і все інше.
Потому почалася боротьба за мікрофон.
Зараз ви задасте всім запитання, будь ласка.
Пристрасті не вщухали майже півтори години. Врешті сторонам вдалося знайти спільну мову. Коли всі заспокоїлись, Геннадій Зубко озвучив указ президента України.
Призначити Кузьменка Сергія Анатолійовича головою Кіровоградської обласної державної адміністрації, Президент України Петро Порошенко, місто Київ, шістнадцятого вересня. Хотів би подякувати Кіровоградщині за кредит довіри. Я вважаю, що саме він зможе об'єднати кіровоградців.
Вже офіційно представлений голова облдержадміністрації пообіцяв чесно працювати на користь громади.
Розумію, що сьогодні країна знаходиться в передвиборчій ситуації. І що сьогодні дуже багато кандидатам в депутати потрібно провести свою роботу. Я поважаю ваше право на це і готовий сьогодні протягнути і потиснути кожному руку, але не кулак. Готов працювати разом з вами сумлінно, чесно і відкрито. Дякую.
Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.